Тільки що перед вами був результат напрацьованої форми за декілька років. Мене звати Владислав, я все своє життя присвятив спорту. Я займався футболом, займався воркаутом і перейшов до тренажерного залу. Так як ви бачите, я викладав відеоролики з домашніми тренуваннями, круговими тренуваннями. Цього разу я вирішив трошки змінити формат, додавати більше таких от відеороликів з тренажерного залу і мого звичного життя. Тема сьогоднішнього ролику – як саме утримати цю форму, яку я досяг протягом декількох років моєї роботи в тренажерному залі. Весь цей період я займався в натурально. І для того, щоб утримати саме таку форму, яку я набув, я визначив для себе три основні напрямки. Першим головним направленням, яке я для себе визначив, це контроль режиму сну. На довготривалій основі я старався лягати до дванадцяти, це могло бути двадцять два нуль нуль, двадцять три нуль нуль, тому що під час саме сну йде чудове відновлення як на гормональному фоні, так і всі основні життєві процеси, які контролює наш організм. Його відновлення йде під час саме сну. Це саме найякісніше відновлення, яке тільки може бути. Друге основне направлення, яке я для себе визначив, це контроль режиму харчування. Це дуже важливий фактор, тому що якщо ви будете правильно їсти, ви будете правильно рости в м'язах, правильно відновлюватись, тому що ці всі компоненти, вони важливі для, також важливі для відновлення. Що для себе я прорахував? Це саме найголовніше, це прорахунок білків, жирів, вуглеводів саме під час набору м'язової маси. Що для цього я робив? Я перевірив багато інформації, тому що до того, до тренажерного залу, коли я займався воркаутом, футболом, я не сильно слідкував за харчуванням. А після того, як я взявся за тренажерний зал, я почав читати багато інформації, що саме має вплинути для того, щоб росли м'яз-, росли м'язи нашого тіла. Перше, що я визначив, це моя вага. Опершись на свою вагу, я почав прорахувати, скільки мені потрібно білків, жирів, вуглеводів на кілограм мого тіла. Тобто для зросту м'язової маси це приблизно два-два з половиною грама білка на кілограм тіла. Це приблизно п'ять, от саме для мене, для мого режиму і для мого складу тіла, це підходить приблизно п'ять грам вуглеводів на один кілограм тіла. І жири не менше одного грама на один кілограм тіла. Після того, як я склав оцей раціон для себе, включаючи туди повний калораж по білкам, жирам, вуглеводам, і після того я почав набирати саме м'язову масу. Я виключив е, прості вуглеводи, виключив, виключив ті вуглеводи, які насищають сильно і при цьому не дають ніяких результатів. Але більше всього я взявся саме за білок, тому що білок – це якби будівельний матеріал для наших м'язів. Ну і третє важливе направлення, звичайно ж, це тренування. Тренування разом із режимом сну, режимом харчування в комплексі створює чудові умови для того, щоб м'язи росли. Але для цього потрібно тренуватись також і правильно.
От саме для мене, я займаюся натурально. Для мене підходить більше по системі full body три-чотири рази на тиждень. Тренування, відпочинок. Потім знову тренування, відпочинок. Тоді я по собі відчуваю, що моє тіло відновлюється, і на наступний день я можу вже робити тренування. Саме по тренуванню, що для мене важливо було робити? В першу чергу, це, звичайно ж, базові вправи. Якщо це ноги, це присідання, випади, сідничний міст, тяги, румунська тяга, станова тяга. Якщо це спина, тяга верхнього блоку, тяга до пояса штанги, Т-тяга. Якщо це груди, це жим класичний зі штангою. Також це жим під нахилом з гантелями. Також це робота в кросовері. Також, звичайно ж, додавав і ізольовані вправи, вправи в тренажерах. Це чисто в кінці вже для доопрацювання. Но основну, основний акцент я ставив саме на базові вправи. Наприклад, якщо це понеділок, я роблю декілька вправ на ноги, це може бути ізольовані вправи, потім там дві-три базові вправи на спину, на груди. Якщо це середа, я більше працюю над верхом тіла. Тобто, якщо я в понеділок робив ноги, я даю час їм відновитись. В середу я роблю, там, наприклад, згинання на біцепс, розгинання на трицепс. Також підключаю махи для того, щоб попрацювати дельти. Передні дельти я роблю жим. Одну більше акцент ставлю на верх тіла. Потім п'ятниця. Що я роблю в п'ятницю? В п'ятницю я також роблю ноги, тому що чим більше роботи на більші м'язові групи, тим більше вони ростуть, і разом з тим росте твоя вага і ростуть твої м'язи на всіх інших ділянках тіла. От, наприклад, у мене два рази на тиждень ноги. Понеділок, п'ятниця. Понеділок більш ізольована робота на ноги, п'ятниця більш я працюю, базові вправи роблю, і потім субота-неділя у мене йде відновлення. І так по колу. Получається, понеділок, середа, п'ятниця у мене основні такі ударні тренування. Більше всього це база, я ще раз наголошую. І саме найголовніше, що я для себе визначив, це регулярність. Тобто не буде результату, якщо ти пару днів там харчуєшся правильно, спиш, тренуєшся, і потім тебе пару днів вискакують. В тебе режима немає, ти там десь, не знаю, пішов гулять, десь там не доспав, десь там не доїв. Ну, так не підходить. Для цього треба чітка ціль, чітке бажання і регулярність. Це саме найголовніше. Тобто все впливає в дисципліну. Для себе я це визначив, я займався, я над собою працював, і я досяг саме таких результатів, які ви зараз бачите.
От. Я просто, ну, я не вихваляюсь, я просто кажу по факту, як є. Тому для того, щоб поставити для себе цілі, ви маєте психологічно на це налаштуватись. Вам, ви маєте знати, що вам треба спати чітко, вам треба харчуватись чітко і тренуватись. Тому що без цих трьох основних, таких от, як говорять, три кита – сон, харчування і тренування. Без них е, м'язи рости не будуть. І головне правильно працювати – це більша е, вага, менша кількість повторень. Це саме головне. Це теж такий основний фактор, який я хочу наголосити. Е, робите вправи, ставте вісімдесят відсотків від ну, скільки, від того, скільки ви можете. Робіть до восьми-дванадцяти повторень, потім гарно їжте, відновлюйтесь і спіть. Тоді будуть м'язи рости. І саме найголовніше також це техніка виконання. Якщо ви прийшли в зал і до цього не були у вас, ну, ви не були в залі і не займалися ніколи, вам, звичайно ж, краще попрацювати би з тренером на перший час. А після того, як ви дізнаєтесь правильну техніку, як робити правильно вправи, почнете гарно спати, гарно їсти, плюс дисципліна, ну, звичайно, тоді вам, вам прийде успіх. Але саме найголовніше – це дисципліна. При цьому всьому, в комплексі. Тому, якщо хочете так само, як я, я залишу в описі свій аккаунт Instagram, переходьте туди, туди за посиланням, пишіть мені в дірект, там, наприклад, розбір або хочу консультацію, і я обов'язково вам відповім. З вами був Владислав, буду частіше випускати такі ролики. Також буду випускати і тренування, ролики, тренування, плюс блог. Буду також старатись вам заявляти про різні свої тренування, плюс мій такий от робочий режим, можна сказати. Дякую, з вами був Владислав. Пишіть мені. Дякую вам за те, що додивились до кінця. Все, гарного дня!